Вітаю, мої любі підписники! Сьогодні будемо разом з вами готувати кабачковий рулет з грибами, помідорами та вершковим сиром. Це дуже смачна страва, яка підходить як до святкового столу, так і просто на вечерю. Починаємо готувати. Беремо кабачки. У мене дев'ятсот п'ятдесят грамів, це вже чиста вага. Кабачок потрібно потерти на дрібній тертушці. Я скористалася блендером і тепер посипаємо сіллю одна столова ложечка. Залишаємо на п'ятнадцять хвилинок, щоб сік із кабачків повністю стік. То виділився сік, ми його потім будемо стіжувати. Кабачок постояв із сіллю потрібний час, випустив багато соку. Ставлю кабачок стікати через друшляк під прес, тобто ось притискаю тарілочкою і зверху ставлю важку мисочку. І чекаю, поки повністю стече сік із кабачка. Тепер готуємо начинку. Цибульку кришу напівкільцями. У сковорідку наливаю трошки олії. Олія розігрілася. Зараз сюди відправляю цибульку. Цибульку підсмажую до прозорості. Поки підсмажується цибулька, на дрібній тертушці натираю моркву. Цибулька стала прозора, приємний аромат, навіть декілька шматочків підсмажилося вже золотавого відтіночку. Додаю до неї моркву. Якщо побачите, що підсмажка суховата, можете додати олії ще трошки. Перемішуємо все разом. Я накриваю кришечкою для того, щоб пришвидшити процес приготування. Засмажка, як бачите, готова. Переклала її на тарілочку. На сковорідку відправляю печериці, дрібно порізані. Вода із печериць випарувалась, тепер додаємо сюди засмажку і перемішуємо. Зараз потрібно підсолити, поперчити за смаком. Я додаю сіль пів чайної ложечки. І буквально одну хвилинку просмажити все разом.
Вимикаємо плиту і залишаємо повністю охолонути. Беремо добре віджатий кабачок, три яйця до нього додаю, додаю сіль пів чайної ложечки. Потім скуштуємо за смаком, можливо, потрібно солі буде додати більше. Додаю чорний перчик мелений за смаком також. Додаю дві-три гілочки кропу, покришила його дрібненько. Додаю ось таку сметанку, столову ложечку з гіркою. Перемішую це все добре. Просіяла шість ложок борошна. Добре вимішую тісто. Має бути ось таке по густоті. Духову шафу вмикаємо на двісті градусів нагріватися, застеляємо пергамент на деко, викладаємо тісто і розрівнюємо його тонким шаром по пергаменту. Ось так розрівняла тісто по пергаменту. Духова шафа нагрілася вже до двохсот градусів, і зараз я поставлю випікатися наш рулет. Пройшло двадцять п'ять хвилинок і повністю готовий наш рулет. Дивіться, він засмажений і гарно відстає від пергаменту. Залишаю його охолонути. Тим часом наріжу помідори. Нарізала помідори ось такими тоненькими кружочками. У мене жовті помідори, ви можете брати абсолютно будь-які. Гарно буде виглядати з червоними помідорами. До речі, якщо ви переживаєте, що чи зможете ви скрутити, берете, не знімаючи з пергаменту, і пробуєте його скрутити. Ось так. Так. І розкручуєте назад. Ось дивіться, бачите, нічого з ним не сталося. Не потрісканий, ціленький. І так само з іншої сторони теж скручуєте. Так. І розкрутили. Будете впевнені, що все з кабачковим коржем буде добре.
Корж у мене вже охолонув, і я беру ось такий вершковий сир. У мене Філадельфія. Ви можете взяти абсолютно будь-який, навіть і творог можете взяти. Так. Потрібно сиру такого вершкового двісті грамів. Набираю його ложечкою, а розрівнювати буде зручніше ножем. Таким чином змащуємо весь корж сиром. Рівномірно, щоб було. Кабачковий корж змастила сиром і тепер викладаю помідор. Викладаю щільно. Помідор викладаю не повністю, а десь на одну третю частинки коржа. Засмажку розкладаю на Філадельфію і на помідор зверху, в тому числі буду розкладати. Так. Не докладаю повністю до краю, тобто залишаю. Начинки можна використовувати абсолютно будь-які, приміняючи цей корж кабачковий. Можна зробити з Філадельфією і рибкою, з лососем, це буде дуже смачно. Можна зробити з майонезом, з помідорами, зі сметанкою, додати часничка. Можна фантазувати дуже довго. Так, розкладаємо. Починаю згортати. Притримую пальчиками всю начинку ось так. І загортаю, трошечки притискаючи. Філадельфія нам допоможе зафіксувати начинку. Так.
Можете, до речі, до, дуже до країв начинку не докладати, тому що, ну, щоб вона не висипалася з боків рулета. І ось так собі закручуємо у рулет. Так, пергамент взагалі прибираю. Дивіться, бачите, як гарно виходить. О, так. І з іншої сторони також. Випав тільки ось один грибочок. Все, нічого більше не випало. Щільно притискаємо і зараз загорну у харчову плівочку. Так, і ще притискаємо, фіксуємо добре. І на шов, ось бачите, шов внизу, так? Саме на шов ми кладемо у холодильну камеру. Кабачковий рулет пролежав у холодильній камері одну годину. Зараз потрібно зняти харчову плівочку. Давайте розріжемо. Так, дивіться, який він всередині. Нарізаємо скибочками. Це дуже гарна страва для, на святковий стіл. Пропоную скуштувати. М-м-м. Дуже смачна закуска. Це ідеально на святковий стіл, повірте. І просто для домашньої вечері, щоб здивувати своїх близьких, це теж варіант. Дуже смачно. І помідори додають соковитості і свіжості даному рецепту. Готуйте за моїми рецептами. Це дуже смачно. Слава Україні!